Вітаю всіх, мої дорогенькі, розклад для жінок. 6 жіночих енергій. Якою королевою або якою енергії тобі зараз не вистачає, якою королевою ти повинна бути, якою енергією ти зараз повинна наповнитися. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вибирайте один із шести варіантів, і ти інтуїтивно, не роздумуючи, і ви отримаєте пораду, якою ж королевою я повинна зараз бути, або якою енергією жіночою я повинна зараз наповнитись і підпитатися. І так, варіант номер 1 – імператриця. Чим більше у вас зараз, моя дорогенька, перший варіант, буде матеріальних бажань, тим більше грошей буде приходити в життя твоє і твого партнера. Якщо партнера нема, значить твоє життя. Чим більше імператриця любить себе, чим більше себе цінить, чим більше себе лілеє і чим більше має матеріальних бажань, матеріальних, це квартири, машини, дачі, яхти, шуби, золото, серебро, дорога посуда, дорогі украшення і так далі, і так далі. В кожного це своє, хто що любить, тим більше буде поповнюватися кошельок вашого чоловіка, друга, партнера, коханця чи ваш лічний. Енергією земного, матеріального вам треба наповнитись. Варіант номер 2. Королева мечів. Чим більш незалежною ви станете, чим менше на даному етапі будете керуватися емоціями, а більше здоровим глуздом, тверезим розумом, логікою і, скажімо так, навіть принципіальністю, тим краще буде для вас. Енергія мечової королеви – це енергія інформації. Знаєте, хто владіє інформацією, той владіє всім світом. Це енергія чітких границь особистих, це енергія незалежності, це енергія вміння сказати «ні», поставити на місце і убрати із свого поля людей, які вас тянуть назад і які вам не корисні, не потрібні, які хочуть підпитуватися вашою енергетикою. І такою королевою ви повинні стати найближчий час. Варіант номер 3. Вам не вистачає розслабленості, розслабленості, емоційності. Проживайте свої емоції. Не заталкуйте їх всередину себе, бо вони виллються вам болячками. Розслабляйтеся почаще, відпочивайте, балуйте себе, дозволяйте себе балувати вашим партнерам, мужчинам, але в першу чергу балуйте сама себе. Королева кубків у нас розслаблена мадам, відпочиваюча така, знаєте, і вона дозволяє проживати всі свої емоції, відпускати ці емоції, і вона любить себе в цих емоціях, і вона дозволяє іншим любити себе, звичайно, і сама дарує любов іншим.
Господи, енергія. Варіант номер 4. Королева Пентаклей. Королева Пентаклей – це фінансова мадам, і вона відповідає, естественно, і вам треба наповнюватися енергією фінансовою, енергією грошей. Вистроїти правильні стосунки з фінансовим світом, з енергією грошей. Це для вас зараз головне. Гроші треба вміти не тільки заробити, а правильно розподілити, затримати їх у себе, да? Куди потратити, скільки відкласти. Це енергія землі, це енергія земних бажань і фінансова сфера. Фінансова сфера – це головна сфера для четвертого варіанту. Скажімо так, правильне розподілення фінансів, коли і за душою щось лежить, але і собі ні в чому не відмовила, даватиме вам найближчим часом душевний покой. Рачительне, економне, правильне, але не жадне, так, щоб себе не обідить, розподілення фінансів, це буде вас наповнювати. Варіант номер 5. Королева жезлов. Відпустіть себе, дозвольте бути собі немножечко колдуньей, немножечко розпусницею, немножечко актрисою, немножечко кокеткою. Підкоріть своєю сексуальною енергією весь світ. Побудьте такою відьмочкою, побудьте відьмочкою, розкутою, незалежною, сексуальною. Именно такої енергії вам треба зараз напітатися, именно такої енергії вам зараз не вистачає. Де надо, сыграйте слабинку, де надо, сыграйте повелительницю. Очаруйте і менших, і старших, і мужчин, і женщин, да, і начальників, і подчиненных, і домашніх, і чужих. Дозвольте собі пограти, випустіть наружу свою сексуальність. І варіант номер 6. Верховна жриця. А вам би хорошо заняться самопізнанням. Можливо, ви відкриєте в собі дуже багато таємниць, зайнявшись якоюсь духовною практикою чи вивченням езотеричної якоїсь сфери, да? Чи зайнявшись вивченням якоїсь релігії, от як устроєний світ, закони Всесвіту, закони, по яким живуть люди, психологія, от, оце все ваше, оце все ваше. Вам треба розібратися, хто ви, відкрити свої всі потаємні сторони, таланти, відкрити свою магічну силу. І ви просто офігієте, мої дорогенькі, шостий варіант, що вам це дасть і що вам це принесе. Не обов'язково про це всім розповідати.
Ви можете цим займатися тільки для самої себе. Але вам це зараз просто необхідно. Пізнання самої себе. Пізнати саму себе можна тільки через якийсь духовний рост, тобто через якісь духовні практики. Вперед, мої дорогесенькі. І хай всім повезе.